І я б хотів додати, що з того моменту кількість людей у Великобританії, які виконують важливу роботу на другому плані, зросла дуже.
People in U K doing valuable work.
Чи це було збирання медичної допомоги з лікарень або складів, транспортування її до нашого складу, щоб сортувати, маркувати, складати маніфест. У нас є люди, які займаються бухгалтерією для компанії, маркетингом, всі волонтери. А зараз в нас приблизно шістдесят людей, я думаю.
Um, approximately sixty people.
Ніхто з них не отримує зарплату.
None of them is a not
Це не комерційна компанія.
Це дивовижно.
company.
Тож ми всі волонтери.
So we're all volunteers.
І я думаю, як сказав Річард, справжня користь, озираючись назад, і зараз на цьому конвої, а їх було двадцять чотири насправді, ми є двадцять четвертим з моменту початку.
Richard said the
Відчутна користь полягає в тому, коли ми передаємо наші запаси, щоб це не було, українським волонтерам.
tangible benefit we hand over
Ви є одні з нас.
be to Ukrainian recipients, you being one of them,
Так.
І бачите вдячність.
and seeing the genuine
Справжню вдячність.
Звісно.
gratitude
Це відчувається. І це одне з повідомлень, яке я вважаю таким винагороджуючим, повертаючись додому і розповідаючи людям про те, наскільки це цінується в Україні.
and telling people which is appreciated.
Абсолютно, сто відсотків.
І багато людей жертвують гроші та обладнання або ідеї, і їм дійсно приємно це чути.